Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні ми з вами зробимо пиріг з грибами, з капустою, перець, морква, овочі заливні з дріжджовим тістом. Будемо робити так, щоб було і по-осінньому, тому що якраз сезон, і дуже смачно. Дивіться, класичні лісові гриби, я їх ще навіть не розбирала. Я завжди кажу спасибі добрим людям, передали з села. Дійсно, що дуже велике дякую. Ми їх помиємо, почистимо, поріжемо на кусочки, ми їх будемо смажити. Потім до них буде додаватися на сковороду капуста. З капусту, коли я буду кришити, якщо можна, чим найдрібніше. Взагалі-то, знаєте, є така терка, де натирається на терці так дрібненько. Оцих всіх товстих нам не потрібно туди їх кидати, бо пиріг повинен жуватись, а не бути таким, що він твердий. Ну і, звичайно, потім я вам покажу і розкажу, як я готую тісто. А зараз починаємо з овочами, ми їх кришимо, дрібнемо. І коли оце все буде вже готово, я вам покажу, з чого ми починаємо робити. Поїхали! Саме перше, що ми робимо для пирога, це ми робимо дріжджове тісто. Отут у мене 600 грам домашнього кисляку. Він у мене не перекис. Можна робити на молоці, але в даний час я роблю на кисляку, щоб вам показати. Головне, щоб він не був перекислий. Сюди я 50 грам дріжджей. Дріжджі у мене дуже гарної якості, я взагалі їх люблю, ці львівські дріжджі. Сюди я вбиваю одне яйце. Так. Тепер сюди ж 2 ложки цукру. Сюди пів чайної ложки солі. Так, трошки ще добавлю. Поки оце все перемішаємо, будемо робити без закваски. Нам не потрібно, щоб воно, знаєте, поки там підбродить, поки що. Оце все замісили, зробили. І починаємо паралельно, поки це все дріжджі беруть силу, ми з вами будемо робити, смажити наші грибочки, щоб воно було, знаєте, смажені гриби дадуть кращий смак. Так, оце ми трішки розколотили. І тепер кидаємо борошно.
Потрошку підмішуємо. Борошно в мене вищого гатунку, борошно теж гарне. І по чуть-чуть перемішуємо, перемішуємо, щоб воно в нас стало однорідної консистенції, як густа сметана. Тоді буде все якраз в міру й добре. До отакого стану ми домісили, бачите, наше тісто, і ми його залишаємо в спокої, хай воно піднімається. Нам треба, щоб дріжджі взяли силу, а ми самі зараз переходимо до нашої начинки для нашого пирога. Перше, що ми робимо для нашої начинки, 50 грам масла на сковороду, нехай розтає. І тепер я вам показую мої гриби. Я взяла із тих домашніх, з усіх не різала наші ніжки, вони підуть на інше, вони підуть на суп, бо вони твердіші. Я взяла тільки шапки. Гриби лісові пахнутимуть гарно. Якщо ви будете робити із шампіньйонами, можна весь гриб і ніжку, і все, ті набагато м'якші. Ці смажимо. Смажимо, поки вони не стануть такі, знаєте, як смажені гриби, дадуть аромат перший і все. Потім туди ж ми висипаємо капусту і цибулю. І оце все ми будемо смажити. Готуємо далі. Ми досмажили до того стану, що вся лишня, бачите, береться гіркою, вся лишня вода, вона випарувалась. Смак дуже чарівний, аромат, вибачте, дуже такий, знаєте, от настоящий грибний. Тут смажилася, крім грибів, цибуля і морква. Тепер ми це звідси висипаємо в тарілку. Так. І сюди ж я висипаю відразу нашу капусту.
І наш перець, його ми не смажили, воно зараз з гарячим, зараз секундочку, воно зараз з нашими гарячими грибами перемішається все, так, щоб вам було краще видно. І оце залишаємо до того стану, поки воно не прохолоне. Як буде добре прохолонувши, тоді вже, ну таке тепленьке, тоді вже ми будемо мішати з тістом. А зараз пропариться і капуста, вона буде більш така ніжна. І можете зараз, можна трішки пізніше. Тоді, як будете всипати, можна буде видавити наш часник. Залишаємо до того часу, поки воно не стане тепленьким. І потім уже будемо мішати. Прохолонуло наше, оце наша начинка прохолонула. Тепер ми що робимо? Ми тепер наше борошно висипаємо. Туди я кажу борошно, господи, тісто. Дивіться, яке воно гарне, наше тістечко. І все оце разом нам потрібно перемішати. У мене велика порція. І ви ж знаєте, що я завжди як роблю, то я роблю порції так, щоб було наїстися всім. І нам, і сусідам, і всім, кого я люблю і знаю. Отак. Перемішаємо і будемо розливати в форми. Дивіться, як виходить у нас. Оце вам і буде заливний пиріг. Гарно перемішали, дуже гарно треба перемішати, щоб воно було однорідне. Поки теплі наші гриби і капуста дають силу нашому тісту, щоб воно отак, дивіться, як гарно, ой, краса. Тим часом включаємо духовку. Духовка у мене на 180 градусів, вона розігріється. І за цей час трошки тут воно між собою подружиться трішки. Розливаємо у форми і в духовку. Зверху нічим не накриваємо. У мене просто буде, зараз я вам покажу. Отакі, дивіться, одне деко Інше деко, я вже формочки такі. Я вже його намазала маслом. Це стоїть, а ми включаємо плиту. Ну от ми і маємо результат нашої роботи. Дивіться, беру в руки. Оце наш пиріг. Від того я відрізала кусочка ось сюди, щоб швидше прохолонуло, щоб покуштувати. Дуже гарний смак. Дуже гарний смак, бо я вже один кусочок з'їла. Відповідно, знаєте, чи ледача піца, чи заливний пиріг, чи як ви назвете, ну смачно наскільки, і головне, із тих продуктів, що у вас в даний момент знаходяться під руками. Смакуйте, пробуйте, робіть, печіть, це недовго. Він у мене пікся 55 хвилин. Порції, як я вам показувала, ви бачили, у мене не маленькі. Через те хватає на всю сім'ю. Кому потрібно менше, зменшіть надвоє. На сьогодні достатньо. Запрошую вас, підписуйтесь на мій канал, запрошую, ставте лайки і запрошую, дуже прошу, робіть, будь ласка, мені коментарі. Мені дуже приємно. Всього найкращого і до зустрічі!